Вітаю, друзі! В Україні працює один поважний відставний європейський експерт. Він поляк за національністю, звати його Пьотр Кульпа. Пьотр Кульпа працює в Києві. Якщо я не помиляюсь, він є офіційним експертом Інституту майбутнього. Чому я вирішив сьогодні поговорити про Петра Кульпу? Тому що він активно поширює ідеї підвищення рівня організованості українського суспільства. Пьотр Кульпа вважає, що система, яка має вищий рівень організації, вона завжди переможе ту систему, яка має менший рівень організації. В контексті оцих корупційних скандалів я згадав про Петра Кульпу, тому що він вважає, що підвищити рівень організації українського суспільства можуть інституції або інститути. Головним з таких інститутів є, наприклад, Рахункова палата або аналог Рахункової палати, якась там ізба, яка існує в Польщі. Він щиро вірить в цю ідею, щиро хоче допомогти українцям перемогти. Він вважає, що Російська Федерація є більш організованою, у неї вищий рівень організованості суспільства, а у українців він нижчий. І потрібно підвищувати рівень організації нашого суспільства. Ця ідея дуже заходить Офісу президента Єрмаку, придворним там експертам, медійникам, які обслуговують Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. Чому? Тому що вони по-своєму викручують ідею Петра Кульпи. Вони вважають, що українське суспільство, воно хаотичне, у нас тут махновщина процвітає, і нам потрібно організовуватись. Тільки під організацію вони не розуміють не стільки різного роду контролюючі інституції, які вони всіляко там блокують, а вони розуміють об'єднання навколо президента і Єрмака. І всі, хто працюють проти президента, вони порушують організованість, знижують рівень організованості українського суспільства. Організація падає. Так вони це розуміють. Так ось сьогодні я хочу поговорити про організацію і рівні організованості в контексті кількох інтерв'ю, які я послухав від українських військових, які одночасно є і реальними військовими експертами. Це Арті Грін, його інтерв'ю, його дописи, це Олександр Довгий, директор військового такого підприємства «Балістика». Ну і, звичайно, Валерій Маркус. Він нещодавно дав інтерв'ю для телеканалу «Львів», там говорить Львів, якась така передача, це 24 канал, я точно не пам'ятаю, це не так важливо. Тому що фактично десь мова йде про одне й те саме. І я почну з того, що у нас взагалі невірно розуміється ситуація з організацією суспільного життя. Я почну з Російської Федерації. Насправді, Організованість соціуму, вона не висить в повітрі, вона на чомусь стоїть. Вона стоїть на ідеї. В Росії є ідея експансії, культурної експансії, захоплення територій. Це потрібно для того, щоб вони не застоювалися на місці. Так вони розуміють сенс свого існування, така їх екзистенція – переробляти людей на вірних псів, захоплювати території, інакше вони згниють. Будь-яке суспільство, яке не буде рухатися, воно згниє. Так вони розуміють розвиток людини. Захоплення території, підкорення соціуму, перероблення його в собі подібних, вірних, як вони розуміють взагалі структуру соціуму, як російські еліти розуміють організацію. От як вони підвищують рівень організованості. Зовсім там ніякими не інститутами. Хоча, звичайно, інституції, інститути у них є, у них є свої школи, які виховують еліти, але у них там отак виглядає організація, соціум, є еліти. Еліти, вони володіють дефіцитним соціальним ресурсом, вони володіють зв'язками, грошима, у них обов'язково для цього є гроші, і є культура. У них, давайте скажемо так, метафорично, є балет. Тобто є гроші на балет, еліти виховані на балеті. Ну, нам часто представляють російські еліти як культурними у Франції, в Італії, тому що вони ходять на балет, вони фінансують балет. Тобто ми повинні це розуміти. Вони обов'язково мають гроші. Оця невеличка кількість еліт, я не знаю їх там скільки, піввідсотка, 1%, вони завжди утримують в підпорядкуванні, більше того, вони навмисне плодять пару мільйонів людей, які живуть за етикою російського балету, за етикою Достоєвського там і так далі. Вони, можливо, є героями для Федора Достоєвського, вони сокирою рубають, а він про них там описує. І вони завжди бідні. Це свідомо утримується. І тоді, коли потрібно робити захоплення території, експансії, вони витрачають не себе, не собі, не себе подібних. Навіть це було в Радянському Союзі, який вирівняв достатньо соціум. Вони витрачають таких бідних людей, які є убогими, як матеріально, так і духовно, які виховані за межею етики російського балету. Вони заходять в Берлін, там всіх гвалтують і так далі. А еліта сама виживає. І вони їх використовують для того, щоб винищити еліти, носіїв етики на чужих інших територіях, на ще не завойованих територіях. Зрозуміло. В Україні точно така сама ситуація. Я чому згадав про Олександра Довгого, Він вернувся з Бахмуту. Ну, в принципі, десь приблизно те саме говорить і Валерій Маркус. Один кулеметник з одного флангу знищив 75 за день вагнерівців, інший 74, разом 150. Виїхав танк, вистрілив в кулеметну точку українську і вбив нашого кулеметника. Прекрасну людину, молоду, талановиту, віддану, чесну. Це є носій етики. І Олександр Довгий говорить важливу річ, що не можна порівняти 75 вагнерівців з однією людиною, з одним українцем. Це не співмірні витрати. Математично все виглядає так. І він правильно робить натяк, або я продовжую його думку, в чому проблема. Якщо ми втратимо 1% еліт, які знаходяться біля кулемету, а вони втратять мільйон вагнерівців, то ми все одно програємо, навіть якщо вони не зайдуть на цю територію, тому що у нас залишаться єрмаки, подоляки і Зеленський. От в чому трагедія, в чому проблема. Тепер як влаштована організація українського суспільства? Я хочу чітко сказати, що українське суспільство теж організовано. Воно має організацію, вона викристалізувалася за останніх там 30 чи 31 рік. Діаметрально протилежна організація. На чолі країни знаходяться дебіли, які мають гроші і знають англійську мову. От Олексій Резніков, міністр оборони, це типовий приклад. Ну, його брат двоюрідний чи рідний, це Кирило Буданов. Ну і так далі, і так далі. Ось. Або такі пихаті, типа розумні на зразок Андрія Єрмака. І все. От на чолі, чому такі знаходяться? Тому що нам дісталась уламок від оцеї російської системи. І у нас іншого не може бути, тому що ці люди володіють дефіцитним соціальним ресурсом, і це треба здійснити надзусилля для того, щоб носії етики, нехай на рівні звичаєвого права, такої елементарної моралі, змогли взяти верх. І внизу соціальної піраміди знаходяться не покидьки, які знаходяться за межею етики, за межею якогось там російського балету, а звичайні нормальні громадяни, нормальні люди, які є носіями людської етики. І от коли настає час Х, українські так звані еліти, вони залучають найкращих людей, причому на безоплатній основі, експлуатуючи їх емоційно-чуттєву сферу, використовують їх на війні, фактично опускають їх в розхід. Перевернути цю піраміду ми не можемо з вами, тому що взагалі у нас ну, наша організація, вона, я ж кажу, вона не висить в повітрі, вона стоїть ногами на фундаменті. А наш фундамент не є захоплення територій і не є етика культурної експансії. Нехай в лапках, не в лапках, не так важливо. Що нам потрібно зробити для підвищення рівня організації? Не створювати інститути, не слухати Петра Кульпу і так далі. Послухати наших хлопців, Валеру Маркуса, Олександра Довгого, Арті Гріна послухати. От їх потрібно послухати. Всі вони говорять одні практично речі.
Необхідно повністю змінити офіцерський склад української армії. Всі, хто там заякорилися, починаючи з 91-го року по 2015-16, повинні піти в небуття, у відставку, я не знаю ще куди, в тили, ну Бог зна куди. А армію повинні очолити офіцери, лейтенанти, капітани, вони мають стати генералами. Валерій Маркус спокійно може бути полковником. Молодий хлопець, 29 років чи 30. Я звернув увагу, що він теж з Первомайська, Миколаївської області, я там 2 роки працював в лікарні. Ось, незважаючи на те, що Валерій Маркус там підтримував Уляну Супрун, але це тема окремої розмови. А він правильний чоловік. От вони мають це зробити, інакше у нас не буде війська, і ми програємо цю війну. І Валерій Маркус, він абсолютно вірно каже, що ситуація дуже непевна, вона дуже крихка. І наша незалежність знаходиться під знаком питання взагалі. І якщо ми, то я тепер від себе вже додаю, якщо ми не перейдемо насправді у воєнний стан, наша свідомість, а воєнний стан – це наступний стан, це коли ви не витрачаєте гроші на нові унітази, не робите ремонти, не міняєте керамічну плитку, не купуєте. А ці гроші мають бути витрачені на закупівлю зброї. Я задаю просте одне запитання, а чому у нас до цих пір не відчинені магазини зброї, американської зброї, стрілецької зброї, легкої піхотної зброї і так далі, і населення за свої гроші не озброїться? 2-3 тисячі доларів можна серйозно озброїтись. І патронами, і боєприпасами, і зброєю, і так далі. І тоді ворог буде чітко знати, що у нас не тільки люди воюють на фронті, а у нас озброєне населення. Більше того, в суботу-неділю ми повинні перебувати на полігонах, витрачати свої кошти і для того, щоб здобувати військові навички. І це організація і рівень організованості для українського суспільства. Це важливо надзвичайно розуміти. Оце те, що, в принципі, я хотів на сьогодні сказати по питаннях організації. І, звичайно, ми маємо вирішити проблему української економіки, тому що те, що в нас зараз відбувається, це шлях, ну, м'яко кажучи, в нікуди. Якщо макроорганізм перебуває в стресовому стані, він знаходиться, його життя під загрозою, то є такий феномен, як централізація кровообігу, коли кров постачається тільки у життєво важливі органи. Ми всі свої ресурси маємо зараз витрачати і скеровувати на озброєння і на мілітаризацію.
Ми не можемо собі дозволити випускати ювелірні вироби, якісь прикраси, біжутерію. Це не економіка, розумієте, в чому питання? Це не економіка. Всі ті, хто випускали унітази, керамічну плитку і кульчики з каблучками, вони повинні займатися зовсім іншим. Ми всі маємо займатися зовсім іншим, тому що насправді ситуація дуже серйозна, і це є підвищення рівня організованості нашого суспільства. Оце буде, коли у нас зміниться військове керівництво, офіцерський склад, і ми всі перейдемо в зовсім інший стан, у військовий стан. І в умовах нашої екзистенційної загрози ми будемо централізувати нашу фінансову систему на озброєння і на військові м'язи. Тоді ми переможемо. А до цього нічого, без цього нічого не буде. Можна нескінченно довго слухати Петра Кульпу, я розумію, що він хоче нам добра, але не в рахунковій палаті питання. Питання у тому, що нам треба викинути всю паразитичну еліту, яка дісталась нам у спадок від Радянського Союзу, відсікти все чуже і непотрібне, вигнати всіх цих офіцерів, які розглядають українців як витратний матеріал, не можуть розуміти, не можуть дебіли, які просто вивчили англійську мову, управляти людьми, носіями етики. Такого не може бути. В Росії більш правильна організація. Вони організовані, тому що у них правильно розставлена піраміда. Мета, яку вони переслідують, або основа, на якій вони стоять, це тема іншої розмови. Я зараз це не піднімаю, цю проблему. Але верхівка, вона повинна бути якісною. Не можуть дебіли відправляти на убой носіїв етики. Такого не може бути. Навпаки, може бути. Хоча нам цього не потрібно, армія у нас буде не такою. У нас, ще раз згадаю Валерія Маркуса, він дуже правильно сказав. От молодий чоловік, а говорить глибоко і правильно. Хто такий український військовий? Це людина, яка взяла на себе відповідальність і їй дали одне повноваження – вбивати, вбивати ворогів. І закінчу я таким запитанням. А де у нас соціальні ролики від військкоматів, які показують шлях молодого бійця? Як він бере рюкзак, рухається на призовний там пункт, проходить вишкіл, вбиває 10 ворогів, 100 ворогів і здоровий повертається у мирне життя. І не потрібно буде ловити тоді людей по епіцентрах і по базарах, і на зупинках. Розумієте? Ну, от така ситуація. Дякую всім за увагу. До побачення. Дякую всім за підтримку каналу. До наступних зустрічей.